Друзі, щойно завершився матч четвертого туру другого дивізіону Української професіональної футбольної ліги. Драматичний поєдинок, видовищний поєдинок. На зубах вирвали перемогу футболісти «Колоса-2 Ковалівка» в компенсований час. Поряд з нами Володимир Петрович Бондаренко, головний тренер «Колос-2 Ковалівка». Володимир Петрович, ну таке враження, що сьогодні десь незримо тут над стадіоном витав дух Алекса Фергюсона. Я на своїй пам'яті не пам'ятаю, щоб команда в компенсований час добивала двічі і виривала перемогу. У вас було таке?
Ні, в мене теж такого не було, але ну, я хочу сказати хлопцям за той характер, який вони проявили в останні хвилини, і там десь з Божою допомогою ми забили, вирвали цю гру, яка по грі ми навіть на нічию не награли сьогодні, нас сьогодні переграли по всім статтям. Але ну, тут це хлопців перемога, вони хотіли, в нас нічого не складалося в цій грі, дуже багато помилок, дуже багато нервів, але ще раз кажу, це перемога хлопців.
Ну, ви знаєте, напевно, результат матчу в Чернігові, так, сьогодні. Зіграли в нічию 1-1, і команда «Колос-2 Ковалівка» на цей момент посідає першу сходинку турнірної таблиці. Як для вас ця новина?
Ну, приємно бути на першому місці, але мало ще зіграли, багато ще попереду. Я ж кажу, що треба зробити після цієї гри дуже-дуже великий аналіз, тому що там перемогу нам цю подарувало там десь зверху. Але я ж кажу, по грі дуже багато запитань, дуже багато не того, чого ми б хотіли бачити.
Кілька слів про суперника, про Вінницьку «Ниву». Там переважно сьогодні грали молоді футболісти.
Так, тільки компліменти на адресу хлопців, на адресу тренера. Дуже добре я знаю цього тренера, як він працює, як він налаштовує, як він строїть команду свою, через що і сьогодні, ну я ж кажу, Вінниця сьогодні зіграла ну, дуже яскраво, дуже гарно і багато на кого є сенс придивлятися і дивитися. Багато хлопців дуже гарного рівня.
Як ви гадаєте, той темп, який взяла команда «Колос-2 Ковалівка» на новому для себе рівні в професіональному футболі, от чи вдасться, чи є, ми помітили, що в команді зараз хороший дуже сплав молодості і досвіду, ну це на наш погляд. Чи вдасться зберегти цей темп і як буде діяти тренерський штаб команди для того, щоб ну, не було десь зіркової, можливо, десь хвороби вже?
Ну, зірковою хворобою в нас ніхто з хлопців не хворіє. Вони реально оцінюють чемпіонат, рівень чемпіонату. І я впевнений, що не буде такого, що ми там будемо. Але сьогодні, я ж кажу, був такий дзвіночок, і ми бачили десь по настрою хлопців, що вони десь вже до гри вже якось налаштовувалися не так, як на гру там Ту, які ми грали. Але, ну, я ж кажу, це наше питання тренерів. Ми трошки зробимо висновки такі, як треба.
Добре, дякую, Володимиру Петровичу. Ну, вітання всім нашим вболівальникам за таку чудову феєричну перемогу. Можливо, не по грі, але по результату, по тому, як він був здобутий, ну це реально топ. Дякую. Друзі, ми на стадіоні «Ювілейний» в Бучі. Щойно завершився матч четвертого туру чемпіонату України серед команд другого дивізіону професіональної футбольної ліги. Колос-2 Ковалівка, Нива Вінниця. Неймовірна розв'язка і два м'ячі в компенсований час, хоча вінницька Нива десь, можливо, не заслуговувала на цю поразку. Поряд з нами головний тренер команди Нива Вінниця, легенда українського футболу Юрій Ярошенко. Пане Юрію, ну скажіть, будь ласка, чого не вистачило хлопцям? Що ви зараз їм сказали в роздягальні?
О, ну, в першу чергу, это молодость. Ну и во вторую опыт футболистов тех команды соперника, які как бы распорядились именно хорошо стандартными положеннями. So, це заключается, так сказать, опыт игровой, видавлювати із мінімума максимум. Оце, що нам, нашим хлопцям, надо проходити, обучатися і совершенствовать себе. А так, ну що, тільки кінцівку, яку ми, так сказати, смазали, а так хлопці дуже старались, і плюс то, що ми якби планували, очень дуже гарно получалось. Ну, к сожалению, разочарование очень, очень жесткое. Ну, ничего, футбол сегодня, знаете, за что мы любим футбол? Победы нас окрыляют, поражения нас закаляют. Так що будемо закалятись і совершенствовать себе.
100% золоті слова, пане Юрію. Ну, у вас в команді грає дуже багато молодих футболістів. Тим більше сьогодні не було кращого бомбардира команди. Звичайно, це ну, позначилось на грі, але все ж таки ви були дуже близькими до перемоги. Сьогодні добре вдавалося захищатися, хорошо вибігати в контратаки. В першому таймі могли забити, в другому забили. Ну, скажіть мені, будь ласка, от ця поразка, така психологічна, ви як досвідчений тренер, як людина, яка багато чого бачила в футболі, як вивести хлопців зараз молодих із цього стану?
Ну, це тільки через тренировочный процесс, все больше в тактическом плане, так сказать, вразумительно побеседовать с футболистами, паузу дать, отдохнуть и за работу, за працю, рукава закатити, тем более, как бы предпосылки дуже добрі по игре були, поэтому эти, так сказать, стороны совершенствовать, а слабкі, ті, которые в концовке матча к нам, ну, над этим тоже працювати надо. Так що все в праці, все в праці. Більше другого способу немає, як тільки через хорошу професіональну працю относиться к своим обязанностям.
Наступна гра дуже важлива, знову ж таки, для вашої команди. Дома ви приймаєте, ну, чинного лідера на цей момент, ФК Чернігів. Це буде гра, ну, скажімо так, за 6 очок для вашої команди, тому що домашня гра проти лідера. Як будете налаштовуватись?
Ну, давайте зараз ми будемо готуватися, дивитися, как бы ми вже дивилися цю команду, поэтому много опытных футболістів, як і здесь. Ну, будемо знаходити альтернативу і будемо старатися максимум взяти, так сказать, у себя в рідних стінах.
Дякую вам за інтерв'ю, пане Юрію, і перемог в наступних матчах.
Дякую, огромное спасибо. Атмосфера дуже-дуже добра, футбольна. Так що, ну, жалко, жалко. Ладно, добре.
До побачення.
До побачення.
Друзі, щойно завершився матч четвертого туру другого дивізіону ПФЛ України на стадіоні «Ювілейний» в Бучі «Колос-2» Ковалівка. В драматичному поєдинку в компенсований час вирвав перемогу у свого суперника команди «Нива Вінниця». Поряд з нами герой сьогоднішнього матчу Дмитро Березка, наш молодий проспект, і я впевнений, в майбутньому зірка українського футболу. Діма, скажи мені, будь ласка, ну от як у тебе виходить забивати вирішальні м'ячі? Це третій гол, так, здається, у цьому сезоні. Це треба народитися таким, чи це можна якось на тренуваннях налагодити цей приціл?
Ну, мне кажется, это должно быть тоже в крови. Ну и, конечно, мастерство. Находиться в тех всех моментах, ну, чуйка какая-то такая голевая. Не знаю. Ну, наверное, больше в крови.
Ну, сьогодні, от розкажи мені, такі драматичні були хвилини, команда програє 0-1, і ти наважуєшся на цей удар, от десь, можливо, це рішення було спонтанним, так? Чи ти готувався до цього моменту пробити?
Не, это спонтанно было. Туда шла передача в штрафную. По-моему, Леха Дитятьев поборолся, и мяч отскочил мне прямо под ногу. Ну, там больше вариантов не было, как, ну, перед воротами 16 метров надо только бить было.
Ти повернувся в команду в цьому сезоні, так? Як вдалося влитися, колектив наче рідний тебе прийняв, чи трошки прийшлось попрацювати, щоб знову відчути впевненість в своїх силах?
Не, я пришел сюда как в свою семью. Это я еще когда уходил со «Штурма», говорил, что это моя футбольная семья и лучше коллектива ну, не было у меня на данный момент.
Порівняй, будь ласка, скажімо так, футбол у тій команді, в якій ти був, Звягель, так, і в цій команді. От обидві ці команди грали в другому дивізіоні. Чим відрізняється?
Ну, я бы не сказал, что він відрізняється. Это вторая лига, футбол, в принципе, одинаковый. Просто, ну, команды там более, ну, больше молодых, здесь больше опытных игроков. Ну, как бы я бы не сказал, чтобы они там отличались друг от друга.
Яка твоя футбольна мрія? Поділись, відкрий невеличку завісу таємничості.
Ну и что касается мрії, это играть в Еврокубках. А на данный момент цели это УПЛ.
Чудові мрії, і побажаємо молодому вихованцю донецького футболу, також я не помилився, і ДЮСШ 15 київського, досягнути її у найближчому майбутньому. Діма, забивай, почастіше бий, у тебе удар, що треба.
Дякую, дякую. Все, спасибо.
Що ти робиш з нами, хлопче? Тобі місце в українській прем'єр-лізі, як мінімум. Дмитро Березка. Поряд з нами Артем Недоля, один із найкращих півзахисників другого дивізіону Української професіональної футбольної ліги. І це я говорю абсолютно серйозно, без всяких реверансів. Артеме, ну ти, скажімо так, футболіст вже досвідчений. В минулому році ти став чемпіоном другої ліги у складі Мирівської дружби, правильно?
Так.
Тобто для тебе це якби рівень уже, ну ти вже тут все пройшов, все знаєш. Які ти знаходиш собі виклики в команді «Колос-2»?
Ну, в першу чергу, знаєте, це, ну, виклики. Для себе я роблю кожен день роботу, знаєте, мені тільки 30 років, і кожен день я хочу прогресувати, і з цією командою я хочу також виграти ще раз другу лігу. І це саме перша ціль, ну, для мене, і я думаю, що для команди також.
Сьогодні гра була дуже драматичною, і наша команда «Колос-2» Ковалівка вирвала перемогу у компенсований час. Таке трапляється не часто. І згадаємо давай той момент, коли ти забив вирішальний гол. Ти весь матч подавав кутові, правильно, виконував стандарти. В цей момент ти вирішив віддати це право Владиславу Любку, а сам пішов у карний майданчик. Скажи, що це таке? Інтуїція чи це Боже провидіння?
Ну, знаєте, наша, ну, там, я думаю, що це Боже провидіння, скоріш за все, тому що цілу гру, знаєте, 90 хвилин бігав і ну, така чуйка, що ноги вже слабенькі вже, і плюс Люба сказав, давай я подам. Я думаю, піду, а там вже як буде, 1-1. Пішов, забив, і саме головне, що команда виграла, це для мене саме головне. А те, що я забив гол, це вже так второстепенно, як то кажуть.
Артеме, ну у тебе в руках знаходиться, як така диригентська паличка от цього колективу, поряд із Сергієм Шевчуком. Ви так два диригента всієї гри команди. От скажи мені, будь ласка, як ти влився в команду, як ти відчуваєш партнерів і чи пройшла повністю акліматизація вже?
Знаєте, акліматизації ніякої не було, тому що я так всіх, в принципі, і знав людей. Там неділя пройшла, ми там поспілкувались з тренером, поспілкувались з президентом, і все на такому лайті, все так класно, мені все подобається. Дякую команді, що вони мене так прийняли.
Бачите, сьогодні так вийшло, що ми не забили багато голів, але показали свій характер. Я думаю, що ми зробимо висновки і далі будемо йти, ну, до перемог чуть кращою грою і більшими голами. Дякую.
Кілька слів для наших, це останнє питання, кілька слів для наших вболівальників про твою футбольну кар'єру. Вихованцем якої школи ти є, де народився і основні футбольні віхи?
Ну, народився я в Києві, вихованцем школи «Зірка» є така на Святошино, так. Там перший тренер Топчій. Якщо розказувати, де грав і скільки зіграв, ну, можу сказати, що я зіграв ну, більше 200 ігор в професіональному футболі. Команди, це був і Олімпік Донецьк, і Львів, це вища ліга, але там я сильно не задержався, так більше Полтава, Суми. Ну, я не, ну, треба дивитись, все не скажу.
Все ще попереду. З Колосом 2 Ковалівка дійдемо до української прем'єр-ліги, так чи ні?
Конечно.
Добре, дякую, Артеме, за твій прекрасний гол і ці чудові емоції, які ти нам усім подарував сьогодні.
Дякую, дякую. Дякую вам.